Lights, camera, action.
Ні, почекай,
Я мовчу. Тому що за рік, десь за якийсь дуже короткий час до вступу, в останній момент я зрозумів, що мені хочеться вивчати історію, але не просто історію, а з якимось напрямком додатковим. І мені спало на думку мистецтво. Ем, Хоча, коли вступав, я, мені подобалось північне відродження, в мене була велика книжка про імпресіоністів, і це все, що я знав, це вся база, з якою я йшов. От, і також, чому мені саме ця кафедра подобається, тому що м- це все ж таки історичний факультет, тобто, вивчаючи історію мистецтва, нахил йде все одно більше на історичний контекст. Тобто і протягом всього навчання дуже велика кількість дисциплін чисто історичні. І якраз на відміну від схожих кафедр у інших університетах, ем, де вивчають більше теорію, більше технічні, теоретичні частини історії мистецтв, тут саме йде більше заглиблення у контекст, у контекст розвитку певної цієї лінії культурної, мистецької, власне, в яких умовах відбувались там ті чи інші напрямки, зароджувались. Серед переваг це, мабуть, в першу чергу викладачі, тому що саме на кафедрі більшість, як мені здається, паралельно, звісно ж, працюють і в інших проєктах, але в проєктах, які справді впливають на культурну сферу, на мою думку. Тобто це все актуальні процеси розвитку, зміни мистецького, культурного контексту України. Тобто вони ем, приходять зі своїх проєктів, зі своїх робіт на кафедру, починають викладати, і у їхньому викладенні присутні ці, присутні ці частинки актуального контексту. Тобто це не просто історія мистецтв, там якась дуже академічна, дуже книжкова, звісно, і це є, але і це непогано. Але все одно виходячи потім, як загалом з, з навчання, з дипломом умовно, або просто е, є яке-не-яке розуміння того, що відбувається в культурному контексті України.
Так само це друга зміна, на диво, до якої дуже складно звикати. Я страждав перший семестр або перший рік, ем, але далі, коли все ж таки звикаєш, дуже зручно взагалі поєднувати навчання з, з відпочинком, з роботою, з іншою діяльністю. Е, при тому, що, здавалося б, воно припадає прямо на середину дня, але все одно це більше друга частина. І якась дуже гарно займатися чимось додатковим, якимись курсами, не знаю, спортом та будь-чим, саме в першій половині дня. І вже натхненним, відпочившим йти на пари далі. Я працюю в ГО Музей сучасного мистецтва на посаді адміністратора, тобто просто організовую процеси, збільшую ефективність. Ам, але паралельно також беру участь і в інших проєктах. Наприклад, у архіві мистецтва воєнного стану я там як дослідник комунікую з художниками, збираю їхні роботи, власне, для архівації, ем, інформацію про них і, власне, вже публікую в архіві. Найперше, це робота з текстами, тому що майже по кожній дисципліні там раз, декілька разів на семестр потрібно писати есе, інші тексти про історію загалом, якісь події, про, і про мистецтво так само. І цього дуже багато. І насправді дуже велика частина професійної, дослідницької будь-якої діяльності у сфері мистецтва, культури, вона базується на текстах, на написанні текстів, на рецензіях, на якихось ем, дослідницьких текстах. Тому це дуже гарний досвід, оскільки його дуже багато. Ем, так само це, знову ж таки, через дуже великий акцент саме на історії, на історичних лініях е, розвитку. З часом, навіть там на першому, другому, на початку навчання, ем, з'являється бачення оцієї ем, не хронології, а бачення історичного розвитку. Тобто в голові поступово складається лінія, ем, така контекстуальна лінія, і надалі в роботі до цього потрібно буде дуже часто повертатись і вихоплювати якісь елементи в сучасному контексті, які події, які зміни, там, політика, як воно впливає на сучасну, ем, на сучасний рух мистецтва. Тому оце бачення контекстуальне, історичне, воно дуже гарно допомагає так само. Та, мабуть, менше тривог, звісно ж, більше натхнення в навчанні, в роботі, ем, поєднання так само якогось навчання і додаткових проєктів, звісно, дуже багато самоосвіти, дуже багато ем, паралельного пошуку інформації, книжок, походи на різні івенти. Це дуже класно і одразу дуже сильно буде бустити як освітній, так і професійний, так і будь-який розвиток в цій сфері, навіть якоїсь само, Господи, саморозвиток просто, самореалізація, да, щось таке.
Самоорганізація. Ага. Кульно, окей. Так і ставлю.
<laughs> А воно записується?
Да, воно все записується.
Ем, да, до речі, знаєш, типу, можна таку вставку в кінці зробити.
Я потім просто хочу зробити.
Типу, вже більш розмовну таку, знаєш, да, типу, там, що, що.
Да, я, я, я так і зроблю. Я так і зроблю, да. Хорошо, чому ти вступив на цю освітню програму?
Боже. Да, ну я хотів побажати менше тривог. Угу.
От. Ні, це реально хорошо.
Менше тривог і більше а, натхнення.